Василь Анатолійович, добрий день. В першу чергу хочу привітати з перемогою.
Дякую.
Які у вас враження від перемоги над Кремнем та як оцінюєте гру команди?
Ну, звичайно, після тих змін, які <laughs> в нашій команді произошли, то емоції у нас зараз переповняються. Ми раді, тому що перемога є перемога, і вона, я навіть дуже радий, що вона в нас була, тобто досталась нам дуже тяжко. Тобто ми пропустили перший гол, і треба було відігруватись. І я дуже вдячний хлопцям за ту працю, то, що вони робили на полі. Тільки поблагодарити їх хочу.
На цей матч ви суттєво змінили склад. Чому прийняли таке рішення?
Ну, по-перше, у нас в заявці 23 футболісти. Так, і кожен повинен мати шанс, і кожному футболісту потрібно відчувати те, що він в тренувальному процесі віддається, і шанс у нього буде завжди. А змінити на це моє рішення було, просто нам треба було додавати тиску. Команда суперника дуже молода, і нам потрібно було втиски, да, і розраховано на те, що ті хлопці, хто вийдуть на заміну, нададуть і додадуть. І коли суперник ще, я бачу, що вони трішки фізично не витягують всю гру, то вийшли ті футболісти, які можуть, то есть, на короткому просторі зацепитися за м'яч, то есть, дуже швидко прийняти рішення. Тобто, коли нема простору, ці футболісти вийшли. А спершу грали ті, хто більше тиску на суперника мог дати.
Як ця перемога впливає на моральний стан команди і її впевненість в наступних матчах?
Ну, я впевнений в нашій команді, тобто та реакція на ті зміни, які були у нас, це нормально. Мене це влаштовує через тренування, це ми повинні доносити на футбольному полі. Якщо у нас ці запали, ми будемо намагатися, щоб цей запал був не короткосрочна одна гра, да, а його треба на всі дистанції бути завжди готовий, не дивлячись на якого суперника і з ким ми граємо.
Які надалі плани у вашої команди та який далі буде план дій підготовки?
Ну, дуже щільний графік зараз за короткий час. Треба вже 11 числа у нас гра. І дуже складний суперник, який зараз грає такий інтенсивний футбол і знаходиться, то есть, вверху турнірної таблиці. От, і ми повинні нав'язувати свою гру. І я ж тільки можу сказати те, що і болівальникам вдячний, кстати, що вони були у нас на грі, і ми їх віддячили цією безкомпромісністю. І так, це, я думаю, дуже нам поможе на наступній грі.
Дякую за відповідь.
Вам також дякую за підтримку.
Ігор Петрович, добрий день.
Добре.
В першу чергу хочу спитати, як ви оціните гру команди у матчі з Кудрівкою та що, на вашу думку, не вдалося реалізувати для вдалого результату?
Дуже прикро проигрывать такі матчи. Я считаю, что игра была равная. Мы забили, забили еще себе, могли еще два мяча забить. Ну, моментов у нас было достаточно, чтобы не проиграть эту игру. Ну, знаете, ошибки, много ошибок допустили в обороне. При первом мяче, при втором мяче кто-то не доиграл, кто-то не допрыгнул. Считаю, что не Кудрівка выиграла, а мы проиграли этот матч.
Хотів більш детально спитати за автогол. Чи були ще якісь непередбачувані обставини в матчі? Та які фактори, на вашу думку, ключові призвели до поразки?
Ну, конечно, первый гол повлиял на... Пропущенный гол повлиял, конечно, на игру. Ну, детская ошибка. Иди играй головой, выбивай этот мяч, и никакой ошибки. В первом тайме, в принципе, только ну, один или два удара было головой с дальней дистанции. Да, где-то попали в перекладину, но все остальное мы не дали пробить, заблокировали. Я же говорю, что не должны были проиграть эту игру. А во втором мяче, опять же, молодость, не доигрываем. Не доигрываем с игроками, где-то чего-то не хватило. И уже концовочка, концентрация, где-то был бы постарше парень, подсказал бы, что доиграть, ну, маємо, что маємо.
Чи згодні ви з арбітром стосовно червоної картки на 90 плюс хвилині матчу?
Не буду говорить что-то по арбитру. Были какие-то симпатии в сторону хозяев. Ну, я считаю, что мог желтую карточку не давать. Примерно знал, что вторая желтая может быть. Ну, считаю, что мог не давать.
А чи вплинула ця червона картка на події матчу?
Да не, ну, уже четвертая добавлено. Не.
І останнє питання: чи задоволені ви тим, як команда виконала тактичний план на гру, попри результат?
Да, мне понравилась наша работа в атаке с прессингом, перестроение. Честно сказать, если бы результат был ничейный, я бы был бы доволен.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.